А зараз місійні вісті будуть на екрані.
Льюіс та Елла Фінстер прибули як місіонери-першопрохідці на Філіппіни 17 грудня 1908 року. 3 роки по тому вони заснували групу віруючих, яка стала першою філіппінською адвентистською церквою в країні. Льюіс був родом зі Сполучених Штатів Америки. Чоловік здобував освіту в Юніан коледжі. Після його закінчення він працював у Сполучених Штатах Америки, але тривало це недовго. В один момент Льюіс і його дружина Ел відчули спонукання займатися служінням за межами своєї країни. На початку подружжя працювало в Західній Австралії, потім протягом короткого періоду в Тасманії, до того, як їх покликали на Філіппіни. Коли Льюіс і Елла прибули до Маніли, там не було жодного філіппінського адвентиста. Кілька місіонерів, що прибули сюди до них, спілкувалися іспанською та англійською мовами, переважно з іноземною громадою. Однак Джей Макелхані вже почав готувати літературу для філіппінців. Льюіс швидко усвідомив, що лише 5% місцевого населення розмовляє іспанською, тому він почав вивчати тагальську мову з перекладачем для Американського біблійного товариства. Про суботу перекладач дізнався в одному з трактатів, і згодом він був серед першої групи хрещених у 1911 році. Льюіс заснував першу церкву в Санта-Ані, передмісті Маніли. Він заохочував новонавернених приєднатися до місії, і незабаром у нього вже була своя група колег та сільських євангелістів. Сьогодні на цій території налічується вже понад 1,2 мільйона адвентистів сьомого дня і існує понад 7 тисяч церков і груп. На кожні 86 жителів країни припадає один адвентист. Цим місіонерам-першопрохідцям ми говоримо «Саламат», тобто дякуємо.